Самотна. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе вона ясна. Для мене тільки дару не придбала, мене забула радісна весна. Ні, не забула, у вікно до мене заглянули від яблуні гілки, замиготіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки. Прилинув вітер, і в тісній хатині він про весняну волю розказав. І з ним прилинули пісні пташині, і любий гай свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було й не буде, як та була, що за вікном цвіла.
У сузір'ї уславлених імен українців ім'я Степана Васильченка, письменника-гуманіста, майстра художнього слова.
І що особливо приємно, випускника Коростишівської учительської семінарії.
Про навчання в Коростишеві з особливою любов'ю розповідає у творах «Мій шлях», «Оксана», «Записки учителя».
Роки навчання називає найщасливішими роками свого життя.
Наразі наша мова одна з найрозвиненіших і найбагатших мов світу, чим ми не можемо не пишатися.
Ти знаєш, мови кращої нема, ніж українська мова. Прислухайся до звуків. Ти подих затаїв?
Це ж музика,
Це переливи шелесту гаїв.
цвірінькання пташок.
Дзвіночок лагідного слова
Тож мови кращої нема, ніж українська мова.
О слово рідне, України слава!
Богдана мудрість
і Тараса заповіт.
і гул століть
І сьогодення гомін.
в тобі злились, як духу моноліт.
О слово рідне, мудре і прадавнє,
Ти виросло з могутньої землі,
Тебе Валуєви жорстоко розпинали.
а ти возносилось і не корилось, ні. Все в тобі з'єдналося, злилося, як і поміститися в одній.
шепіт зачарований колосся,
Поклик із катами на двобій.
і тобі рости і не в'януть зроду, квітувать в поемах і віршах.
Бо в тобі великого народу ніжна і замріяна душа.
Ну, що б здавалося, слова, слова та голос, більш нічого. А серце б'ється, ожива, як їх почує.
Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись.
Коли не знаєш, з чого й почать, бо всі слова були вже чиїмись.
Хтось ними плакав, мучивсь і болів, і з них почав, і ними ж і завершив.
Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше.
О, мово рідна, як тебе люблю! І радість принесеш, і в горі втішиш. Щоб відродилась ти, я Бога помолю, бо ти
Найкраща.
Найдорожча.
наймиліша.
У нашій мові є чимало захоплюючого і дивовижного.
Українська входить до трійки найкрасивіших мов у світі. На мовних конкурсах в Італії та Парижі її визнали другою за мелодійністю після італійської.
Місяць на небі, зіроньки сяють, тихо по морю човен пливе. Човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре.
Човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько вмре. Ця пісня мила, ця пісня люба, це про кохання, це про любов. Як ми любились, та й розійшлися, тепер зійшлися навіки знов. Як ми любились, та й розійшлися, тепер зійшлися навіки знов.
Ой, очі, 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 дівочі, темні, як нічка, ясні, як день. Ви ж мені очі вкоротили, де ж ви навчились зводить людей? Ви ж мені очі вкоротили, де ж ви навчились зводить людей? Місяць на небі, зіроньки сяють, тихо по морю човен пливе. Човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре. Човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре. Човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре.
Українська мова є однією з найпоширеніших мов світу і за кількістю носіїв займає двадцять шосте місце в світі.
Щоб любити мову, треба думати українською. Наша мова така багата, що, використовуючи лише одну літеру на початку кожного слова, можна написати ціле оповідання чи вірш.
Сипле, стелить сад самотній, сірий смуток, срібний сніг. Сонно стогне сонний струмінь, серце слуха скорбний сміх. Серед саду страх сіріє, сад солодкий спокій снить. Сонно сиплються сніжинки, струмінь стомлено сичить. Стихли струни, стихли співи, срібні співи серенад. Срібно стеляться сніжинки, спить самотній сад.
Мова, слово. Здавна люди розуміли велику їхню силу.
Українською мовою захоплюються.
Все дети летают над вершины и в калитки великими.
Все девушки, выходя замуж, становятся женами.
І тільки українки дружинами.
Еще очень хочется, чтоб тебя не просто любили, но еще и кохали, чтоб тебя не просто понимали, но еще и розуміли, то есть подходили с разумом, с умом.
Хочется жить не просто в окружающем мире, а в світі, то есть в свете.
И быть не сливками, будто тебя слили, а вершками, вершиною суспільства.
И вообще, чтобы ты не просто скучала, а сумувала. И не по мне, а за мною.
И хочу быть не последней, а останней, чтоб шел не по следу, а просто остановился на мне.
І радісне святково, і гордо, і велично, я мову солов'їну несу в піснях у світ, бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що світ дарує цвіт, бо українське слово, Та вода кринична, як у саду калина, що свій дарує цвіт. Вона сонце сяйна, вона промениста, у ній правіків течія. Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя, така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя. Серця насолода, моєї долі крила, вона барвиста мова, батьківський заповіт, у ній душа народу і непоборна сила, у ній незгасна пісня, що лине з роду в рід. У ній душа народу і непоборна сила, у ній незгасна пісня, що лине з роду в рід. Вона сонце сяйна, вона промениста, у ній правіків течія. Така життєдайна і праведна чиста, це батьківська мова, це мова моя, така життєдайна і праведна чиста, це батьківська мова, це мова моя. Мова моя, вона сонце сяйна, вона промениста, у ній правіків течія. Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя, така сонце сяйна, вона промениста, у ній правіків течія. Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя, така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя.
Мова то справжній океан. Багато різних мов є на землі. За підрахунками, за підрахунками вчених, їх близько трьох тисяч.
Знання однієї мови – необхідність. Знання двох мов і більше відкриває людині нові світи і неабиякі можливості у пізнанні загальнолюдської культури.
Недарма існує мудре прислів'я: скільки мов ти знаєш, стільки разів ти людина.
Указом Президента України дві тисячі шістнадцятий рік проголошено роком англійської мови в Україні.
Об'єднане Королівство Великої Британії та Північної Ірландії.
Ця країна відома високим рівнем розвитку і культури, монархами, багатою на події історією, великою кількістю визначних пам'яток.